Микита малює покемонів без порушення авторських прав. Частина третя. Сьогодні для киян. Яка цікава дірочка, що це таке? Для початку малюємо очі. Паличка, дуга, ще одна дуга і зафарбовуємо. Очі, які не бачили смітників. Вибачте, це моє внутрішнє я ніяк не може заткнути. Далі малюємо різноманітні літерки Г і галочки. Тут їх буде доволі багато. Так само багато, як незаконної забудови і мафів. Проти мафів, проти мафів. Можна я просто відос про малювання зніму, господи, продовжуємо. Тепер голова готова, і в ній ми малюємо тріщини. Такі самі тріщини, як в мосту Пат... Господи, тепер я на його боці.
Та, туди їх.
Далі тіло. Воно складається з багатьох маленьких камінців, які ми для того, щоб не загубитися, малюємо по спочатку намальованому скетчу. Після цього додаємо деталі для того, щоб було видно об'єм. Ці деталі доволі можна хаотично малювати. А далі колір і світло. Тут всього два кольори, і тому дуже-дуже легко. Для фону теж нічого складного, просто максимально крива зірочка, яку я малюю спочатку трошки темніше, щоб побачити, а потім перефарбовую в світлий колір. Після цього залишилося тільки додати рамку, замінити номер, і ми готові до конченого імені, яке я вигадав. І сьогодні ім'я покемона — Глист Кличка.
Підписуйтесь на Микиту, він найкращий. Єй!